З перших кадрів стає зрозуміло, що це дорога Зміїв-Таранівка, біль водіїв, катастрофа для транспорту та життєво необхідне сполучення у Зміївській громаді. За останні 6 років дорогу ремонтували двічі, спочатку в 2018 році. Тоді між Харківською обласною державною адміністрацією та ТОВ було укладено договір щодо ремонту дороги місцевого значення Зміїв-Таранівка. Та от проблема – різниця між вартістю фактично виконаних робіт та вартістю робіт, внесених до актів, склала майже 8 мільйонів гривень. У березні 2021-го директору ТОВ повідомили про підозру. Той швиденько вніс заставу в 340,5 тисяч гривень і чкурнув на Росію. У результаті гори робіт з 14,5 кілометрів дороги було відновлено 4,5 кілометри покриття поточним середнім ремонтом. Далі на трасу Зміїв-Таранівка чекало велике будівництво. З 2021-го тут відремонтували ще трохи більше 1 кілометру. З повномасштабною війною роботи зупинилися, а ділянки, до яких так і не дійшов ремонт, вже зруйнувалися остаточно. Дана дорога не належить Зміївській громаді, а перебуває на балансі державного підприємства «Дороги Харківщини». Тож просто взяти і відремонтувати ці метрові вирви міська рада не може. Однак існують альтернативні варіанти – спрямувати певну суму з бюджету громади дорогам Харківщини. Так лагодили ділянку у селі Бірки сполучення від Водяного до Задонецького.
Я вважаю, що ми з громади співфінансували трасу Р-78 і можемо так же само попытаться профінансувати цю дорогу для того, щоб зробити, щоб люди могли проїхати, щоб не їздили в об'їзд 60-70 кілометрів до Тарановки, а 17 кілометрів. Я сьогодні зустрівся з перевозчиком, який сказав, що він туди не хоче їздити по той причині, що він доїжджає до цих глибоких ям, автобус зависає, він висаджує пасажирів, пасажири товкають цей автобус, потім автобус движеться далі. За цю дорогу, за ці 17 кілометрів, вони 4 рази зупиняються. Люди виходять і заходять в автобус. Ну от подивіться, отут треба попідрізати дерева. Вони вже вилізли на трасу. Їх же хтось должен підрізати, підчистити обочини, щоб вода стікала. Ніхто же того не робить. Я ж ще раз кажу, що у нас є дуже потужна зміївська організація, Змійов сервіс називається, в якій є все, є вишки, є кому обрізати дерева. Просто нужна допомога.
Тобто відремонтувати дорогу Зміїв-Таранівка можливо. Для цього Зміївському міському голові Павлу Голоднікову та його команді потрібно по максимуму застосовувати свої комунікативні здібності, домовлятися, розмовляти, шукати шляхи та сприяти вирішенню проблеми, яка турбує жителів.
Ви знаєте, как бы у нас все в районі дуже хорошо, но у нас в районі нема господаря.
От з господарем у нас велика проблема. Непонятно, чим він займається, куди він. Він спочатку каже так, потім через час він каже друге. Ну, я думаю, якщо нам допоможуть відремонтувати цю трасу, то він буде виїжджати і перерізати тут ленточку.
Ця дорога є також єдиним шляхом, аби дістатися до важливого медичного закладу Харківщини – тубдиспансеру. Медики, пацієнти, волонтери – усі стикаються із проблемою щодо стану траси. Депутат Юрій Кайдан наприкінці нашої подорожі звернувся до обласного керівництва.
Я звертаюся до Синєгубова Олега Васильовича. Прошу вас допомогти у вирішенні цього питання. То, що транспорт не йде, автобуси не їздять, скора помощь не може доїхати. По дві сторони від мене знаходяться два села. Зараз прийде внезапно зима і засипе снігом. Сюди не доїде ні МЧС, ні швидка допомога, ніхто. Я прошу іще раз вас від громади втрутитись в цю ситуацію, допомогти вирішенню цього питання. Ну, в зв'язку з тим, що дорога не знаходиться на нашому балансі, я прошу вашої допомоги.